Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас бачити, рада вас вітати і поспішаю вам повідомити, що до нас у гості сьогодні завітав дуже цікавий гість. А хто це? Ви зараз побачите.
Ось такий веселий пінгвін завітав до нас у гості. Знаєте, у пінгвіна дуже багато друзів. Він усіх хоче запросити у гості, але його людина може витримати тільки шістьох гостей, а він зовсім не вміє рахувати. Давайте ми йому допоможемо. Подивіться, скільки друзів у нашого пінгвіна. Шість – це один плюс п'ять. Отже, до нашого пінгвіна може прийти п'ятеро друзів. Діти, скільки всього пінгвінів було на крижині? Скільки у одного пінгвіна лапок? Скільки крил у двох пінгвінів? А скільки у одного пінгвіна дзьобиків? Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням і допомогли нашому пінгвінові порахувати своїх гостей. А тепер я пропоную вам пограти із геометричними фігурами. Скажіть, будь ласка, скільки зображено геометричних фігур? Чим вони схожі? А чим вони відрізняються? Як ви вважаєте, що потрібно зробити в цьому завданні? Мені здається, нам потрібно знайти зайву фігуру. Яка фігура зайва? Правильно, зайва геометрична фігура на малюнку – коло, тому що всі решта геометричних фігур мають кути, а у кола їх нема. Що ж, друзі, а тепер я хочу перевірити, наскільки ви уважні. Слухайте уважно і не помиліться. Із куща ліщини білка нахилила дітям гілку. З'їжте, любі дітки, смакоти, щоб скоріше підрости. На тобі, маленький синку, три і три зерна в торбинку. Ух, одразу не гризи, спершу скільки всіх скажи. То скільки горішків дала білочка? Правильно, три і три. А скільки горішків всього? Всього шість горішків, адже три плюс три дорівнює шість. Молодці!